Перемагають та завойовують призові місця. Понад 400 юних спортсменів взяли участь у відкритому кубку Вінницької міської ради. Грали у футбол 6 вікових груп юнаків та дівчат з усіх районів громади. Організаторами змагань виступила міська асоціація футболу разом з Вінницькою міською радою та комітетом по фізичній культурі та спорту за підтримки благодійної організації Hope4. Усі учасники змагань отримали нагороди та почесні грамоти. Далі готуватимуться до наступного чемпіонату, бо навіть за час війни діти мають розвиватись та займатись спортом.
Я хочу, щоб в кожному з вас склалася доля успішної людини. Не тільки в спорті, взагалі по життю, щоб кожен з вас знайшов себе. Всі ми чекаємо перемоги. І ви одні з тих, хто знає, що таке перемога. Футбол – це командна гра.
Україна завжди була спортивною державою, футбольною державою, а зараз ще додається під час війни, зрозуміло, що дітям важко. Сирени, навантаження в багатьох дітей, батьки на фронті, і саме це дає розвантаження психологічне. Саме на стадіоні ти можеш забути про важке сьогодення і віддатися спорту, віддатися футболу чи іншому виду спорту і отримати позитивну емоцію. І саме для цього зараз працює вся наша територіальна спортивна громада, щоб наші діти реабілітувалися як в спорті, так в мистецтві.
Зараз ми будемо розпочинати тепер чемпіонати з таких же вікових категорій, може і більше вікових категорій, подивимося, яка буде кількість команд в заявці. І будемо давати усім дітям пограти у футбол. Діти отримали дуже багато подарунків. Це були рюкзаки, рушнички, кепки і футболочки. Кожна дитина отримала такий цінний приз.
Children are going through
Футбол – це той інструмент, який допомагає надихати дітей, який допомагає їх мотивувати, допомагає їм зібратися силами. І в важкий період ми підготували подарунки для 400 дітей і сподіваємося підтримувати і надалі.
inspiring.